Олег Леонідович працює на підприємстві з 1974 року. За законом отримує пенсію, а серед працівників користується повагою. Від начальства цього навіть не очікує, хоча б борги по зарплаті йому виплатили.
У меня внучке надо было делать операцию в Киеве, с глазками у них. Так я должен был представить, что это действительно бухгалтерия, что действительно ей нужна операция.
І виплатили йому лише 2 тисячі з 40 тисяч боргу. Іншим чоловікам взагалі грошей не дають 9 місяців. Тепер вони частіше збираються у роздягальні, щоб домовитись, як далі вибивати борг. Адже новий графік роботи – 1 година на місяць.
Пообіщали тут перед этим директором, що це зараз став. Перед ним був, він мені пообіщав в течение недели, 2 недель, дам тобі ще, типа, ну.
Результат робітничого руху – пропозиція написати заяву за власним бажанням. Перші заявники отримують переваги. Якщо підприємство стане на ноги, їх знову приймуть.
Хто не согласиться писати таку заяву, значить, з вторника будуть розсилати в письменному виді, предупреждати о сокращенні.
Підприємство втратило дозволи на розробку надр. Цього літа їх скасував суд. Скорочують не тільки працівників, але й парк техніки. Частину просто порізали на метал. Гроші за лом обіцяли віддати в рахунок боргу.
Всі були вони машини на ходу, все як положено. А тепер оце з цих машин, що зробили? Вони ще ні списані, нічого.
Але жодних виплат немає. Майданчик автотранспортної колони зараз порожній. На сусідньому техніка просто стоїть без діла.
Ця машина зараз не на ходу. Вона вже давно не їздила, з нею багато запчастей познімали. Остальна техніка, та, що в ряду стоїть, вся на ходу.
На поламаній машині Сергій працював раніше, але доля агрегату його не хвилює. Головне заплатити за навчання дочки. Більшість працівників підприємства знайшли собі іншу роботу. Директорів змінюють настільки часто, що у вимогах про виплату грошей не вказують прізвищ. Та до директора обурені підлеглі потрапити не можуть. На працівників лише дивляться у вікна, де кабінет начальника більшість не знає, вони у нього гості нечасті.
А ви не знаєте, де тут профспілка?
Нет, конечно.
А чому?
Вот така профспілка, наверное.
Тим часом у натовпі з'являється заступник директора з фінансових питань.
Планується якась виплата або щось таке?
Я не намерена с вами разговаривать.
Угу. А з працівниками ви налаштовані розмовляти?
Да, безусловно.
А вони кажуть, що ні, ви їх навіть не пускаєте всередину.
Отойдите, пожалуйста.
Працівників на підприємство пускають, але нічого нового вони не чують. Замдиректора невдоволена розголосом проблеми.
Они держать слово свое, вы все, то не надо требовать от меня ничего. Пишите, пишите. Всего доброго.
Ну, не змусили, ну сказали, я зараз всіх перепишу, ну, коротше, типу, добром не кончиться.
Робітники не здаються і на камеру розповідають, що діяльність підприємства була пов'язана з міністром енергетики у бігах Ставицьким. Тож який результат очікувати, не знають. Підприємство змінило власника у серпні.